У Черкаській області зареєстровано 1430 релігійних громад. Про стан релігійного середовища в регіоні розповів під час брифінгу Олександр Шабатін, начальник управління культури та охорони культурної спадщини.
Більшість 490 громад лишається в складі проросійської УПЦ. 345 належать до Православної церкви України. Ще 328 – протестанти, решта – автокефали, греко-римокатолики, мусульмани й буддисти, каже посадовець.
Це тисячі священнослужителів стали за свою землю, тисячі тонн гуманітарної допомоги були надані саме через священнослужителів. Це капеланська робота, яка допомагає українському воїну і підтримує його.
З початку російсько-української війни у 2014 році релігійність суспільства збільшилась згідно з опитуваннями до 76%. З 2022 року рівень релігійності зріс до 80%.
Війна змінила українське суспільство, і зараз дуже багато громад висловлюють публічно своє незадоволення діями там певних релігійних структур, їхньою позицією і починають процедури зміни канонічного та організаційного підпорядкування релігійних громад.
Відтак відбулося 69 релігійних переходів із УПЦ до Православної церкви України, більшість із них у 22-23 роках.
Ну, за попередні періоди 4 переходи ми фіксуємо, але вже в 2022 році це було 19 переходів, в 2023-му це вже 43 переходи, тобто разом 69, як я вже зазначив.
Після волевиявлення релігійної громади управління культури та охорони культурної спадщини забезпечує процедуру переходу та внесення громади до державного реєстру.
Абсолютним лідером по отаким переходам є сучасна територія сучасного Черкаського району. Десь посередині по показникам є Золотоніський і Звенигородський район і дещо менша кількість уже закінчених переходів в Уманському районі.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».